Всіх вітаю. Я хочу у тебе запитати, як у фахівця, історика, як виникла Русь? Що таке Русь? Русь, згідно позиції вельми шановного нашого пана Грушевського, якого вважають батьком нашої історичної науки, точніше, як він пише, Руська Земля, пішла від хрещення князя Бравлина, Київського князя Бравлина, що сталося на межі 8-го-9-го століття. Найскоріше це сталося на 9-го століття. Наступною принциповою подією у становленні Русі стало Аскольдове хрещення 860 року, заклало базу для того, щоб тут з'явилася єпархія, з'явилося єпископство київське. Сталася через деякий час язичницька контрреволюція Олега, який, власне, привів сюди Ігоря-сина Рюріка, якого вважають тим, хто започаткував династію. І, власне, він захопив Київ, його вважають, кажуть, віщий Олег. Наскільки я можу судити, мова йде, скоріше за все, за віщуна, тобто чаклуна Олега, який проголосив, що Київ буде матір'ю міст руських. І далі вже пішов такий собі поступовий процес, коли вже після смерті Олега, і навіть після трагічної загибелі Ігоря, який невдало поспілкувався з дрібнами з приводу Данини. Сталося багато державотворчих актів, здійснених його дружиною Ольгою. І один з таких актів це було її хрещення 957 року, яке також змінило в значній мірі ситуацію і заклало вже відносини Русі з Візантією на новому, вже більш рівні. Вона була регентом при їхньому сині Святославі. Який, подоросшивши, просто відсунув матір від управління державою і почав займатися власне, вже державотворенням за своїм розумінням. Найперше, він позбувся хозар, які заважали йому організувати вільний похід до Чорного моря, і збирали мито купців, які прагнули заходити в Крим, і поставив власну митницю в тьмотарака. Після цього, зміцнивши відповідну державу на Дніпрі, зміцнивши державу тут, він вирішив, що йому конче необхідно втрутитися в Дунайську торгівлю. І насправді, відки в нього були підстави претендувати на болгарські землі, на болгарську владу на ось ці всі моменти. Річ у тім, що він сприймав це як свій спадок по матері, тому що Ольга була саме з болгарських правителів. І тому, претендуючи на її спадок, він і рушив на Дунай, щоб там, так само, як і в Чьому Таракані, поставити митницю тільки вже Дунайську, щоб отримувати НЕТО не тільки з тих, хто хотів торгувати з Візантією з боку Криму, але і з тих, хто Відповідно, хотів це робити дунайським торговим шляхом. Ось, Він загинув в сутичці з ноги, і його справа не була здійснена, не була втілений цей проєкт з дунайською митницею. Його син Володимир, поборовшись з братами за владу, знищивши їх фізично. Зайняв Київ, який відігравав ключову роль а на той час, оскільки через Київ йшов якраз той торгівельний шлях, який приносив найбільше прибутки цій державі, і усвідомлюючи, що йому треба цю державу далі зміцняти, далі розбудовувати, і усвідомлюючи, що в нього немає інших варіантів налагодити відносини з візантією клім'ям, прийняти хрещення, він також приймає хрещення і вирішує династійне питання. Він одружується з цісарівною Анною і таким чином закріпляє свої позиції а, як християнського монарха. І а, далі цей весь процес, який відбувається а, з встановлення християнства як державної релігії, в значній мірі пов'язані саме з цим шлюбом. Ми повинні розуміти, що його син Ярослав скористався а, цими можливостями, які створив його батько. І зміцнив Русь як державу, тим, що більшість своїх дітей одружив з європейськими монархами, і, власне, вже тепер, ставши, як тоді казали, і зараз ми так теж любимо казати, тести Європи, Європи, фактично зафіксував місце Русі в християнському світі. Плюс треба розуміти, що ось ці всі дискусії з приводу вибору віри. Трошки немає підсудових підстав, тому що у Володимира не було особливих варіантів. Він обирав між християнством і язичництвом. Язичництво для нього це було ретроградство, це було шлях, шляхом в нікуди, а християнство це був шлях прогресу. Плюс треба розуміти, що єдність церкви зберігалася аж до 1054 року. По суті, до року смерті Ярослава, тому тут питання західне чи східне християнство взагалі некоректно ставити, тому що не були центри християнства, які змагалися між собою, хто більше хрестить язичників. Але все одно церква мала єдність на той час, і тому дійсно коректно говорити про те, що він дійсно встановив християнство саме як державну релігію. І на цьому вже практично ось ці коливання язичницькі контрреволюції, просування християнства, вони закінчилися. Остаточну крапку в цьому було поставлено в 1037 році, коли фактично була створена Київська митрополія, і це вже дійсно законсервувало, зацементувало християнство як невід'ємну частину, як невід'ємну таку от засаду саме державотворення Русі. Така була історія. Якщо коротко. Думка з приводу руського духу. Я згоден з, з пушін, який писав: там на невідимих дорожках, среди невіданих звірей, ізбушка там на кур'ях ножках сидить без руком без дверей, там чудеса, там леший в русалка на вітвях сидить, там цар Кащей над златом чахне, там русський дух, там русью пахне. Я вважаю, що цей руський дух це дух поханської язичницької русі, який спонукав. Тоді Олега від імені Ігоря знищити християнство в Києві. Потім цей дух на Святослава Ігоріча завойовувати християнську Візантію. Він до Царграда доходив. І від нього відкупалась Візантія, тільки таким чином спасалась. На початку свого княжіння його син Володимир робив те ж саме, що і Святослав. Але ми бачимо, що Бог посоромив поганський Руський Дух, і Володимир не тільки хрестився сам, а хрестив Київ і всю Київську Русь. Але поганський дух усім не здався до цього часу. Ми е, бачимо, що було навіть впровадження християнства було, е, на цих землях, ішло дуже важко. Е, Київ це ще не вся Київська Русь, а на периферії до цього часу збереглися е, вігування е, язичницькі. І е, ми бачимо, що православ'я було перекручене. Коли впроваджувалися, пішло на уступки цьому язичницькому духу. Тому Воскресіння Христове православні паганс їдять куличі у формі фалоса з яйцями і вважають, а це ж це жертвоприношення поганському Богу плодороді. Тобто це те, що не допустимо для християн. Колядки на коли на в дні. Різдва Христового це теж, це теж уступки саме цьому духу від християнства. І таки, якщо подивитися, такого дуже багато. І Я вважаю, що це саме цей дух зараз гонить росіян на Україну. І ця війна пов'язана з цим духом. Ми бачимо це дух війни, це той самий дух, який був у Олега, який був у Святослава і інших войовничих. Тобто це дух війни. І тому я вважаю, що Русь це не християнська єпархія, це ну, руський дух це зовсім інший дух.